Чи зможе вона стати вашим квитком до світу еспресо? Чи зможете ви приготувати класний капучино з нею? Який її найбільший недолік? Чи купив би я її знову через рік після використання? Чи справді вона найкраща за свої гроші? Сьогодні ви отримаєте відповіді на всі ці запитання про Gaggia Classic Evo Pro дві тисячі двадцять третього року випуску. Привіт, друзі! Десь рік тому я придбав свою першу ріжкову еспресо-машину Gaggia Classic Evo Pro двадцять третього року випуску. І сьогодні я маю що вам сказати з цього приводу. Чи може вона стати вашим квитком до світу еспресо? Гадаю, що коли ви вже прийшли до думки про купівлю такого типу машини, то якісне еспресо для вас одне з ключових питань. І ось тут я можу сказати, що ця машина дасть вам те, що ви шукали. Майже одразу, без якихось спеціальних налаштувань ви отримаєте пристойний еспресо. Слід, однак, відзначити, що на європейський ринок машина поставляється з пружиною О Пі Ві п'ятнадцять бар. Навіть маючи п'ятнадцять бар, ви отримаєте дуже непоганий напій. До того ж, найпростіша модифікація, яку ви можете зробити для вашої машини, це замовити пружину на дев'ять бар і самостійно її встановити. У мене є окреме відео на цю тему, і тоді ваш еспресо стане ще більш збалансованим. Слід також сказати, що, так би мовити, у ручному режимі вам доступний деякий температурний контроль та так зване передзмочування по бідному. Я також розповідав про це ось в цьому відео. Тож, відповідаючи на питання, чи може машина готувати дійсно гарне еспресо, я можу однозначно відповісти так. Чи зможете ви приготувати класний капучино з нею? Тут слід сказати, що маленький бойлер не дасть вам змоги впоратися з цим так само просто, як в більш дорогих машинах, але трохи попрактикувавшись, ви зможете зробити досить пристойний кавовий молочний напій. Одразу треба зазначити, що якість вашого латеарту напряму буде залежати від ваших умінь та навичок, і вам слід буде попрактикуватися в цьому мистецтві окремо. Але при правильній техніці ви зможете приготувати з цією машиною гарне, текстурне молоко для латеарту. До речі, у мене є окреме відео на цю тему. І у підсумку, відповідаючи на питання, чи можна приготувати гарний капучино або лате з цією машиною, скажу, це не буде прям дуже легко, але з часом ви будете робити це краще і краще. Який же її найбільший недолік? Бойлергейт. Так, слід зразу сказати, що цей недолік характерний саме для Gaggia Classic Evo Pro двадцять третього року випуску. Також скажу, що я знав про нього, коли купував машину. Знав і думав, пронесе. Він не трапляється у ста відсотків користувачів, навіть не у п'ятдесяти відсотків, але трапляються і досить неприємний. Мені не пощастило, і Бойлергейт трапився із моєю машиною. Після чергової чистки та декальцинації, до речі, слід сказати, що варто робити це раз на три-шість місяців в залежності від інтенсивності використання, і у мене є відео на цю тему.
Так от, після такої процедури я помітив дуже багато чорних пластівців у воді зі стімера та й з групи також. Я декілька разів промив машину, але той чарівний снігопад не припинявся. Тож я зрозумів, що мені не пощастило, і я запакував машину в коробку і відправив у сервіс. Кілька слів про саму проблему. У машинах двадцять третього року випуску використовувався алюмінієвий бойлер з тефлоновим покриттям. Сама група була з латуні, і у місці стикування непокритої групи з тефлоновим покриттям під дією температури та води, особливо жорсткої, починалася корозія нижньої частини покриття, і воно починало відлущуватись, що викликало пошкодження основного покриття бойлеру. Gaggia офіційно визнали проблему бойлергейта, і саме тому в машинах двадцять четвертого року вони перейшли на латунний бойлер. Отже, у сервісі визнали проблему і полагодили мою машину відповідно до інструкції Gaggia. А саме з бойлеру повністю знімається тефлонове покриття, а місце з'єднання групи і бойлера покривається спеціальним антикорозійним покриттям. Так зробили і з моєю машиною, і зараз все добре. Чи справді це найкраща машина за свої кошти? По-перше, треба врахувати те, що я щойно вам розповів. А по-друге, слід сказати, що я купував машину рік тому, тож оцінювати я буду з погляду того моменту. Але більшість аргументів актуальна і наразі. У діапазоні чотириста-п'ятсот доларів то була, мабуть, таки найкраща пропозиція. За ці гроші ви отримували професійну п'ятдесятивосьмиміліметрову групу, просту, надійну і перевірену конструкцію, а також, якщо ви ентузіаст, то ви могли суттєво вдосконалити і покращити вашу машину. На сьогодні є Touring Legato, який пропонує навіть більше за ті самі кошти, але тоді машина тільки з'являлася на ринку і з огляду на її китайське походження не хотілося бути одним з перших випробувачів. Були дорожчі варіанти, але у вказаному ціновому діапазоні то була таки дуже добра пропозиція. Якщо купувати машину сьогодні, то я розглядав би як альтернативу ту ж саму Touring Legato, але ж знову-таки слід враховувати, що проблема бойлергейту не буде торкатися машин двадцять четвертого року. Вони трохи дорожчі і зараз коштують вісімнадцять-двадцять тисяч гривень в порівнянні з шістнадцятьма тисячами гривень у двадцять четвертому році. Чи купив би я її знову через рік після використання? Якби сьогодні я купував собі першу свою ручну каву машину в бюджеті чотириста-п'ятсот доларів, саме в цьому бюджеті, то, скажу чесно, я б все одно розглядав Gaggia Classic як кандидата. Так, я б розглянув Touring Legato, але в нашій країні це неофіційна дистрибуція, тож ремонт то буде суто ваш клопіт. Зараз на ринку також є дуже цікава пропозиція Lelit Anita пі ел нуль чотири один е ем. Цінником десь двадцять-двадцять одна тисяча гривень, але вона має модифікований стімер. Зате є датчик тиску, якщо він вам треба. Тож у цьому ціновому сегменті я б розглядав саме ці три моделі. Чи віддав би я однозначно перевагу Gaggia? Не знаю. Друзі, Сподіваюсь, це відео було вам корисне, дало вам відповіді на певні запитання, а може навпаки підштовхнуло до роздумів. Діліться своїми думками та питаннями в коментарях, підписуйтесь і, як завжди, побачимось у наступному відео. Па-па!